Так. <laughs> Що ти ховаєшся від мене? А?
Якийсь ведмідь тут у нас в малині лазить.
Серйозно? Да? І що? А як звати медведя?
Малину об'їдає нашу.
Серйозно? <laughs> Медведика звати як? Саша? Та, смачно тобі?
Пообідав і тобі залишив.
А, добре, дякую.
Їж. І добра бо людям бажай.
Добре, добре,
Малиною ділися. Ми не знаємо, як її звати, цей сорт, але він класний.
добре. Куперленд. Та?
Хай буде Куперленд. Але то чорна Кумберленд.
А ця як?
Але, як казала твоя одна знайома, ляпай, ляпай, але уверенно.
Це про мене. Смачного.
Угу.